Привіт, друзі! Подивіться, яке я поле знайшов. Щойно виоране, такий туманець легенький, осінній. Валиком сьогодні докрутив. Після дощика трошки грязючки, але то таке. Песів десь взяв, по кущах лазить. Одна тільки проблемка. Груддя, бачите, яке велетенське. Але попробую походити. Я взяв і змінне взуття на всякий випадок. Ну, загалом не знаю. Дивіться, що з цього вийде. Всі знахідки обов'язково буду показувати. Оно, прибіг. Децик. І десь там воно бос ганяє. Так що я сьогодні не сам, з помощниками. Щось знайшов, гризе. Що я вам хочу сказати, друзі? Камради не сплять. Десь я тільки що йшов, бачив. Бачив, сліди вже тут понатоптувані. Хоча поле щойно вирвало, день-два, не більше. Але бачите, <laughs> друзі, вже запізнився. Ну нічого, я знаю, тут ще не одна локація на цьому місці є, тут можна де походити. Я сумніваюся, що тут ті, хто ходили, все виходили. По-любому мені щось залишили. Це п'ятачок. Ну, друзі, зараз до бабки не ходи. 31 або 30 рік. Щось мені так здається. О, біжать, біжать, біжать помощники. Думають, що я щось смачненьке знайшов. А я знайшов звичайну монетку. Зараз скажу, якого року. <laughs> Ой, 30-та, та що я й говорив. Сама така найчастіша, але тим не менше старенька, прикольна монетка, якій вже майже 100 років скоро буде. Так, друзі, ще одна монетка. І прямо в слідах отих камрадів, що ходили. Чи хто там такі ходили, непонятно. Такий сигнальчик поганенький був, я взагалі не зрозумів, що воно. Але тим не менше, у слідах і монетка. Так, що за монетка? Червоненька, 15-ка наче. Да, 15-ка. Якого року? Зараз треба гарненько її. Тут сонце вже яскраво, яскраво світить. Так. Таке як 35-го. Теж старенька, прикольненька монетка. Ну, вже вдома помию, буде гарніше видно.
Знайшов я дві монетки, друзі, сигналів небагато. Менше з децик. Знов гризе знайшов. Косяк лазить. І чого я включився? Включився, бо дуже такий. Де він? Дуже такий хороший сигнал. Або мідна монетка царська, або алюмінька, або срібло. З трьох одне. Ну, сигнал просто, просто бомбовий. І зараз перевіримо, наскільки у мене чуйка не підвела. Давно не копав, може вже трошки і помиляюся. Але зараз перевіримо. Викопав. Бачите, показник зашкалює. Було б мене це VDI, показувало б 95-98, мені кажеться. Ну, ви поняли, як на велику мідну монетку. Хе-хе-хе. Оце вгадав. Воно кругляк лежить. Мокрий. Щойно з землі. І мені здається, царська монетка. Ай, трошки, друзі, помилився, але не набагато. Так, ану. Ану, ану, фокусуйся. Не царська монетка. Де ж ти там воно, бачите? П'ятірочка. Рання, рання радянська 24-го року. П'ятірочка, якій 99 років, із міді зроблена. До речі, із царської міді. Хоч там і радянські символи. Блін. Воно, видно, п'ятерка, 5 копійок, 24-го. Прикольненька монетка, ще й на камеру. Я як відчував, такий мощний сигнал був. <laughs> Ну, оце вже трошки веселіший коп сьогодні. Попалося після тієї п'ятерочки кілька шмурдячин. Ну, то вже я думав, вам покажу. Там не сильно цікаво. І начебто ще один кружечок ось попався. Почали вже патрони лізти, кусочки цих гільз. Таке щось непонятне. Видно. Видно монетка. Підубитенька. Не теж п'ятірочка. І вже он 20 якогось року, ану. Цікаво якого. 28, напевно. Теж доволі частенький рік. Але, да, 28. Але знахідка прикольненька. Хай буде.
Привіт, друзі, ще раз. Ось такою лісосмугою добираюся на отакеньке поле виорне. З цієї сторони кукуруза, з цієї поле. Одна проблемка, десь там сонце вже дуже низенько, вже вечір. Бо у мене сьогодні реально годинка-дві на коп є. Тому я брав таку локацію максимально, максимально близько біля села. Взяв одного песа децика, бо бос біля села може шкоди наробити якоїсь там чи курицю загризти, чи меншу собачку задавити, то я не ризикую. І такий красивий осінній ліс, хотів сказати, осіння лісосмуга. І біжу таке на більш-менш перспективне місцинку. Там багато було у мене цікавих знахідок. І жетон революції, і монетки такі не дуже часті. Срібла, не пам'ятаю, чи там піднімав чи ні, треба буде свої старенькі відео передивитися. Ну, загалом, я думаю, після такої мощної оранки якась там знахідка та й вискочить. А ви, друзі, додивляйтеся, що з цього вийде. Друзі, вже дуже швидко починає темніти. От бачите, вже сонечко сховалося лісосмугою. І хожу я хожу, знахідок небагато. А така штукенція, таке якийсь самовар, наприклад, якась ручечка. Ну, скоріше за все, це є, або це клапан закривашка. Таке я в ньому бачу. Це незрозуміла запчастина. Таке як радянське щось. І щойно я з цієї ямки викопав отакий прикольненький, так розумію, гачечок від якоїсь скриньки був, напевно. І все. Ще трохи там чорного металу, кілька таких кованих штучок. І щось ця місцинка мовчить. Є в мене, звичайно, бажання кудись в інше місце перебратися, але вже досить пізно, тому буду добивати. Що знайду, те знайду. Зовсім завечерілося. Вже бачите, вже поганенько видно, як і ходить. Але одне прикольно, вітерець тих. Це раз. І два, думаю, вже ж цю місцинку вертатися не хочу сюди. Буду вже бить, ходитиму до поки видно. Даже скажу по секрету, у мене ще й фонарик у рюкзаку є. Але чого я включився? Кайфово знімати, коли вітру немає, спокійно, тихо. Вон там сигнал був такий яскравий. Я відкинув ногою. Ще думаю познімати і думаю, та ні, не хочу. Має яка шмурдячина. Тут взагалі ось. А, я виклав шматок вішалки алюмінієвої попалося. Так от, про що я? Відкинув ногою, в грудочці воно зеленчало. Грудочку я розламав.
Розламав і... Ага, бачу, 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 бачу. Він виглядає кусочок або монетки, або пувочки. Зараз включу спалах, бо вже темненько, щоб гарненько роздивитися, що воно. А може просто яка шайбочка, але все одно мені прикольно таке знайти. Хоч щось. Так, включив я спалах. Набагато краще видніше. Якась кукумака. Щось за штукенці, але мені здається срібне. Там слід залишився, це викидаю. А сюди дивлюсь. Таке як із... Ох, як заблистіло. <laughs> Да, було колись срібельце, хтось хотів мікроскопічне малесеньке кільце зробити. Я бачу, там вам не видно, бо блистить корона, копійок, 10 копійок Миколи II формату. Миколи II. І такі зіпсовані. Оце, друзі, є. Темнота вже. Вже додому збирався йти. А думаю, вже буду добивати цю місцинку. Ну, тепер, мабуть, ще й з фонариком побігаю, як таке попадається. І нарешті, друзі, майже по повній темноті щось випало. А ну, брись, не мішай. Щось випало схоже на монетку кругленьке. Таке. А ну зараз близько. Так. А ну сюди. О, гімнюк. Украв мою перчатку. Так, до чого це? Ага. Монетка. Схожа на троєчку ранню радянську. І... Опачки. Не знаю, чи в мене навіть такий рік є. 1933. Якби це, друзі, було 5 копійочок, то така <laughs> кілька б тисяч стояла. А за троєчку я навіть не пам'ятаю. Ну, тим не менше, якщо навіть недорога, в альбомі буде. Я вже забув, коли альбомі в руки брав, щоб туди якусь монетку запхати. Так що, якось так. Так, ну побіг, ще може пару хвилин щось в темноті розлежу.
Ось, друзі, я вже фонарика взяв. І такий сигнал бадьорий. Десь у цій грудоці що? Мені захотілося на камеру викопати. Давненько ж у мене ночного копа не було. Чи нічного. Але. Так, наче викопав. Ага, викопав. І он лежить, даже бачу, що. Монеточка, монеточка. Чому так сильно долинчала? Напевно, якийсь мідячок. Да. Да-да-да-да-да. Таке як двоєчка. Блін, цією рукою неудобно знімати. А через цю не хоче фокусуватися. Зараз спробую другу руку взяти. Ага. Як душою. О, тепер гарно фокусується. Що це у нас? 1900, якийсь рік. Двієчка. Да, 1905, 2 копійочки. Стан поганенький, але нормально. Мабуть, вже моя на сьогодні остання знахідка. Осінь, вже майже листя не залишилося. Але я вдома розклав своїх трошечки знахідок і зараз бігом вам пробіжуся, покажу і розкажу. Ось хотів показати такий чорний метал, що мені попалося. Така невеличка купка металу, якому близько 100 років, початок 20 століття. Така штукенція, гайка із воза. Зараз покину вам відео, колись знімав воза, він вже не працюючий, бо як декорація стояв. І там така сама гайка стояла на возі. Так, ось хотів показати, часто знаходжу квадратні гайки, ось от чого вони, от такого дерев'яного воза, ще робочого. І ще є такі втулки желізні, теж для колеса. Бо досить таки частенько попадаються такі квадратні гайки. Далі, така завіса від якоїсь чи фіртки, може, чи дверки. Ну, щось таке незрозуміле. До речі, мені ще часто попадають такими з бронзовими такими вставочками. От такенька штукенція. Я раніше думав, це гвіздок, яким скріплювали балки у хатах. А виявляється, це зуб із дерев'яної борони. А оці насічки потрібні для того, щоб вона в дереві міцно трималася. Така досить старенька штучка. Половинка підкови кінської. Друга половинка десь загубилася. Шматок коси.
От таки досить цікава сокирка була. Отут нижня частина, а це обух такий у вигляді молотка. Цікаво було б подивитися, як вона виглядає. Але така ж прикольна, незвична така форма, схожа на Першу світову. Часто в інтернеті викидають щось на зразок такого. І от такенька штукенція. Викликає сумнів, що вона досить старенька, це має щось радянське, але це наче заклепано таке. Не знаю, може від якої сільхозтехніки щось загублене. Ну, загалом не знаю. Так, і до таких знахідок. Трошечки монеток, навіть малюпеньке срібельце попалося. І такий щось шмурдячок, майже ніякий. От така штукенція. Це або від бронзового шприца, або від самовара, те, що я й говорив. От такенький шматок, фрагмент. Мені здається, це... Зараз покладу. Отаке воно ще по кругу було велике. Колосник від самовара. Але чому він бронзовий, не знаю. Мені здається, вони чавунні робилися. Хто знає, друзі, підкажіть, але дуже схоже на ту штукенцію. От така прикольна застібка. Те, що я казав, навіть ще гвіздочок залишився. Ржавий, але залишився. Якась, може, або іконка закривалася, або шкатулочка, ну щось таке було. А це незрозуміло. Накладка від ножа складного. Тут все вигнило, а боковинка бронзова чи мідна залишилася. Оце, я думав, якийсь знак може, щось таке цікавої форми, але придивився, це якась просто втулка, а може накладка була на чомусь металевому. Тут метал аж в'ївся сюди. А тут наче ж нема ніякого ні напису, нічого. Хоча так дивишся на якийсь нагороду чи на якийсь знак схоже. Ну, друзі, і по монеткам. Трошки я їх відчистив, але такі монетки простенькі, я вже занадто там не захоплювався. От такенька п'ятерочка 24-го, трошки зачухана, але як сувенір, як знахідка прикольненька зійде. Вона така навіть чи горіла, ну, не знаю. Таке прикольненька. Хай буде велика, масивна монетка. Далі, теж у поганенькому стані двієчка 905-го. Або тут куриця, або добрива, або якась агресивна така середовище, щось на неї повпливало. І, друзі, скільки раз, два, три, чотири радянські монетки ранні. 15-ка 35-го. Трошки червоно залишилося, але я вже не дочищав, бо в мене така є, тому не побачив сенсу.
Далі простенькі дві троєчки 28 і 30. І отака троєчка 33, якої в мене, напевно, немає, але побачите, побита така, що хай Бог милує. Ну нічого, теж, я думаю, в такому стані навіть можна і в альбомчик запхати. І отака невеличка, як би правильно сказати, печальна печалька. От така, видно, що десяточка. Даже її чистити не прийшлося, вона так була блискуча, прикольненька. Там 10 копійок 1915 року. Колись були. З цієї сторони орел. Такий маленький шматочок, десь на 1 грам срібла може і є. Така невеличкий бонус, можна так сказати. Як я вже говорив, хтось робив кільце, але кільце дуже малесеньке, бо мені навіть на мізинця б не налізло воно. От такий в мене слабенький, але тим ж не менш, більш-менш цікавий коп вийшов. Ще, друзі, скажу по секрету, пішов я третій раз на ту хатинку, але там взагалі пусто було, кілька залізячок попалося. Але нічого, я воно вчора пішов, теж повен карман монеток, в основному радянських, настібав. Сьогодні ще маю проскочу, може там ще щось попадеться. Так що чекайте, буду вам обов'язково все показувати. А поки буду прощатися, бо й так уже сильно затягнув.